Діти, добрий день! Після красуні зими з її морозами і хуртовинами до нас прийшла весна. Весна – це ранок року. Навесні сонце піднімається вище і стає тепліше від його променів. Дні стали довшими, небо блакитне, високе, хмари білі, легкі, сніг і лід тане, на річках лідохід. Повільно прокидається земля. А з нею й дерева, кущі, на яких з'являються бруньки. Птахи повертаються з теплих країв. У лісових звірів народжуються дитинчата. Зацвітають первоцвіти. Первоцвіти – це перші весняні квіти. Ці рослини розвиваються взимку під снігом, і як тільки пригріває сонечко, вони розцвітають. Ростуть переважно в лісах, на сонячних пагорбах. На жаль, з кожним роком кількість первоцвітів зменшується. Більшість первоцвітів в Україні занесено до Червоної книги. Це означає, діти, що їх ні в якому разі не можна зривати, бо ці рідкісні квіти можуть зникнути зовсім, якщо ми не будемо їх оберігати. Давайте роздивимося ці квіти. Підсніжник. За легендою, це перша квітка, що виросла на землі. Вона є символом надії та світлого майбутнього. І ще її називають сніговий дзвіночок. Пролісок. Діти, вважається, що пролісок з підсніжниками два брати. А чому брати? Та тому, що вони першими з-під снігу зацвітають навесні, а відрізняються лише кольором. Підсніжник білий, а пролісок блакитний. Крокуси – одні з наймиліших весняних первоцвітів. Сон трава назвали так тому, що його квіти в негоду і холодну погоду закриті, наче сплять. Калюжниця. Цю квітку назвали так, бо росте вона в вологих місцях. Біля калюжі, мабуть. Мати й мачуха. Таку назву рослина отримала через особливий вигляд її листя з різних сторін. З однієї сторони, зверху, листя жорстке, холодне, мачуха, а знизу світле, тепле, м'яке, пухнасте, мати.
Зозуліні черевички. Діти, погляньте, яка незвичайна квітка. Цибуля ведмежа і ще багато інших квітів. На нашому занятті з ліплення я пропоную вам зробити першу весняну квітку – підсніжник. Почнемо робити квіточку. Квіточка у нас складається з стебла, з листочка та самої квітки. Давайте спочатку, діти, зробимо стебло. Стебло нам треба розкатати жгутик. Жгутик зробили, а тепер трошечки його зігнемо. Діти, нашу квітку ми будемо викладати на картон. І ми можемо вже ось так викласти стебло квіточки. Тепер давайте зробимо листочок. Розкочуємо кулю, діти. А тепер ми її трошечки робимо овальної форми. А тепер дивіться, дітки, між долоньками беремо і сплющуємо, придавлюємо. І в нас виходить листочок овальної форми. На трошечки його витягнемо. Можна його сюди прикласти. А потім взяти стеку і намалювати прожилочки. Діти, а тепер зробимо квіточку. Для цього нам потрібний невеличкий шматочок зеленого пластиліну, а ще візьмемо білий і поділимо на три частини, бо у нашої квітки буде три пелюстки. Діти, зробили три кола, а тепер ми зробимо пелюсточку. Нам треба витягувати довгеньку пелюсточку, трошечки приплюснувати її. Вона не повинна бути широкою, ось такою. Діти, зробили три пелюсточки білих, а тепер беремо зелений пластилін, скочуємо кулю, а потім, дітки, ми її розплющуємо, робимо круг. А тепер найцікавіше, бо нам треба зробити серединку. Ось цей круг нам треба згорнути обережно, обережно. А тепер взяти пелюстки і приєднати до нього. Діти з'єднали все, і в нас вийшла квітка, яку ми приєднаємо до стебла. А так як у нас це підсніжник, і він з'являється тоді, коли ще є сніг, ми з вами намалюємо гуашю сніжинки. Прикрасили наш первоцвіт, наш пролісок сніжинками. Така ніжна, беззахисна, тендітна квітка в мене вийшла. Діти, ви не забувайте, що перебуваючи на природі, не зривайте квіти і не дозволяйте, щоб це робили інші. Адже кожна рослина неповторна. На сьогодні все. До побачення!